Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Приїхав новий товар, ось такі шапочки з надписом ціна п'ятдесят п'ять гривень. Шапка дитяча із помпоном. Шок ціна тридцять чотири гривні. Два варіанти кольорів на вибір. Нові корзинки пластикові із ручками. вісімдесят вісім гривень. Ще є ось такий варіант блакитний. Також вісімдесят вісім гривень. Органайзер, який допоможе зберегти простір, розмір сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів, висота двадцять, п'ятдесят п'ять гривень коштує. Чохол для одягу тридцять дев'ять гривень, кольори в асортименті. Ось такі однотонні чохли на одяг, також тридцять дев'ять гривень. Вакуумні пакети, розмір вісімдесят на сто десять, сорок чотири гривні. Двоспальний комплект постільної білизни. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Шкода, що немає зображення, як повністю виглядає комплект. Також є півтори спальний комплект. В наборі одна наволочка. двісті дев'ятнадцять гривень. Ви в коментарях запитували, чи є кімнатні термометри. Є ось такий з трояндами дев'ятнадцять гривень. Дуже на нього схожий двадцять чотири гривні. Ось такі з різними зображеннями двадцять дев'ять гривень. Величезний термометр дев'ятнадцять, той, що біля нього чорного кольору, також кімнатний, ціна тридцять дев'ять гривень. Термометр цифровий, ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Губки кухонні шість штук від Мелочі Жизни двадцять дев'ять гривень. Новинки дзвіночки, давно їх не було. Щоб кликати на поцілунок, сорок дев'ять гривень. Гаманець жіночий. Кольори в асортименті. Ось так виглядає всередині. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Косметичка сімдесят сім гривень. Чорна або коричнева. Також привезли ось такі міні-контейнери, сім гривень ціна.
Новинки на поличках п'ятдесят дев'ять гривень, масляниця із зображенням корівки. Пляшечки із трубочкою. Ціна тридцять чотири гривні, є різні зображення, різні кольори. Корона закриває поїлочку, а можна ось так переставити і користуватись. А так в закритому стані. Об'єм не вказаний. Пляшки силіконові, складні, вже не акційна ціна сто двадцять дев'ять гривень. Ось такі сто дев'ятнадцять та сімдесят сім. Нові ручки з прикрасами двадцять дві гривні. Резиночки ось такі милі, ціна сім гривень, великий асортимент кольорів. По сімнадцяте число діятиме акція на зошити. Від фірми ЄС зошит на дванадцять аркушів, ціна чотири гривні п'ятдесят копійок. У лінію. Зошити від фірми перше вересня у клітинку дванадцять аркушів, ціна не акційна дев'ять гривень. Зошит перше вересня у клітинку також дев'ять гривень. Зошит від Bricks п'ять гривень п'ятдесят копійок. Є різні варіанти. Зошит на дванадцять аркушів у косу лінію. Ціна три гривні п'ятдесят копійок. Від фірми Bricks. Зошит Еко дванадцять аркушів у клітинку чотири гривні. Зошит у клітинку двадцять чотири аркуші, ціна дев'ять гривень. Зошити ось такі, в них дуже гарна обгортка, зараз покажу, ціна дванадцять гривень. Бачите, кольорові зображення.
Зошит від першого вересня дев'ять гривень, дванадцять аркушів у клітинку. Ось такий зошит від фірми Bricks, дванадцять аркушів у лінію чотири п'ятдесят. Bricks дванадцять аркушів чотири п'ятдесят, вісімнадцять аркушів п'ять п'ятдесят у лінію, чотири п'ятдесят у клітинку, дванадцять аркушів. Назва фірми вказана на обкладинці. Ось тут, наприклад, знизу, ось це пише Bricks. Зошит акційний. Зошит шкільний у лінію від фірми перше вересня, сорок вісім аркушів, ціна акційна п'ятнадцять гривень. Також назва фірми вказана зверху в правому кутку, пише перше вересня. Новинки, ось такий набір мірних ложечок дев'ятнадцять гривень за п'ять штук. Зажими для пакетів чотири штуки дев'ятнадцять гривень. Зажими для пакетів п'ять штук двадцять дві гривні. Обруч із перлинками-намистинками, два варіанти. На металевій основі двадцять чотири гривні. Дитяча іграшка заводна сорок чотири гривні, рибка. Іграшка дитяча на колесах, кольори в асортименті. Ціна шістдесят чотири гривні. Серветки від фірми Silken сімдесят штук тридцять чотири гривні. Мок'ята капучино, три варіанти смаків. Ціна тридцять дев'ять гривень. Є зі смаком вишня шоколад, ванільним та шоколадним смаком. До зустрічі в новому ролику!